Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Настав час і мені показати подарунки до 8 березня. Дівчата багато хто викидали нові рослини, показували. Я вирішила в цьому році на 8 березня не купувати нових рослин. З мене поки що достатньо. У мене, як ви бачите, вони зараз хтось квітне, хтось вже доквітає, хтось ще тільки збирається. Тут ось у мене розпускається красунчик-скульптор, такий гарний. Тобто є зараз кому у мене квітнути, квітне Леко Фантастик, гарний красунчик, дуже гарна квітка, такий класний сорт. На низу у мене теж, як бачите, трішки пройшла перестановочка і показую нарешті подарунок. Ось, як ви бачите, отак тепер виглядає моя кімната. Мені подарували на 8 березня стелаж. Звільнився стіл і стало два стелажу. Я їх розставила, ще навіть є вільна полиця, тобто є ще місце для роздумів, як каже мій чоловік. Ось так тепер виглядають мої красуні. Розставила, залишилось лише тільки на низу порядок понаводить. Тепер вони в мене стоять, трішки їх розрядила, є де їм розвернутись. Хоча на нижній полиці моя Вікторія, поставила її поки що туди. Ось вона красуня, ви її по листу знаєте. Я їй зрізала її всі квітоноси, вона відквітла, але вона зо мною не згодна і ось, як ви бачите, вона знову пускає бокову гілочку і хоче квітнути. Тож, побачимо, чи буде вона поміщатися на полиці. Якщо ні, то поверну її на стіл. На столі в мене зараз тепер там почалися діла огородні. Тут лампу ще не прибирали, бо стоїть розсада і наш експеримент із трояндами. Хої залишила на вікні, так вони в мене й будуть. А орхідейки повністю перенесла на стелаж. Ось така в мене тепер красота. Сюди ж поставила і пафіки, як ви бачите. На передній план повиставляла малечу, також порозвішувала на стоєчки малечу, котра були у мене на табуретці. Тепер вони зайняли їх, як кажуть, законне місце. Ось така у мене тепер кімната. Такий подарунок мені зробили мої хлопці. Коли спитали, що тобі подарувати, я сказала, що квітів не даруйте, квітів достатньо. Тож вони вирішили не залишати мене без подарунку і подарували стілаж. Чому не показувала? Тому що ми 2 дні з ним гралися, виносили шкаф. У мене ж тут отакий шкаф ще був один. І поки все попідключали, поки все поробили, у мене тут і лампа перегоріла на нижньому. Тобто показувати було незручно. Зараз все гаразд і можна порадуватись. На верхній полиці там ті, що були, ті поки що там і лишаються. Ось такі в мене новини. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.